Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, я допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову. Пропозиції вивчення німецької мови ви знайдете під цим відео, а також на сьогоднішній день допомагаю переселенцям розібратися з законами і життям в Німеччині. В цьому відео я хочу пояснити, кому буде недобре жити в Німеччині. Я дуже довгий період часу з 2010 року живу за кордоном, і взагалі не в Німеччині, а просто за кордоном. І я розумію вже тих людей, яким точно ви тут не будете, ну, які тим буде недобре за кордоном. Це одні й ті самі проблеми є в людей. Значить, я виписала 5 основних проблем. Якщо у вас є одна із основних цих проблем, і ви її не зможете вирішити, або розумієте, що це для вас дуже важливо, точно ви тут не залишаєтеся. Значить, почнемо з того, що я ще також багато спілкуюся зараз з переселенцями, які вже, наприклад, півроку тут живуть. Та? І я бачу, що в них є якась проблема, і це є основною проблемою, чому вони, наприклад, не можуть вчити німецьку мову, чому вони не ходять на роботу, і чому вони себе тут недобре почувають. І це попри те, що там у нас війна. Значить, перше, якщо ви дуже близькі з родиною, я маю на увазі, якщо ви там дідусі, бабусі, ви за ними сумуєте, якщо ви там звикли кожного місяця зустрічатися родиною, і от для вас це є в пріоритеті, тому що ви розумієте, що всю родину сюди ви не заберете, кожного місяця ви не зможете з ними зустрічатися. Якщо ви ось так жили, що ви там недалеко ваші були батьки, дідусі, бабусі, там, тьоті, дяді, подруги і так далі. Оце для вас є пріоритет, все ось інше не пріоритет. І ви за цим сумуєте. Зрозумійте, що так буде завжди. Ви їх сюди не перетягнете, і ви будете за тим завжди туди сумувати і постійно себе картати, що ви тут залишитесь. Друге, це така проблема, яка була і раніше, і зараз. Це коли, наприклад, там чоловік або дружина є за кордоном, а інший партнер не хоче сюди переїжджати. І коли ще є діти, і зрозуміло, що ви потім не знаєте, що вам робити. І чи ви обрати сім'ю, чи тут залишитися. Якщо ж ви розумієте, що чоловік ваш ніколи сюди не переїде, чи дружина сюди ваша ніколи не переїде, тому в вашому випадку також вам буде важко жити тут, тому що у вас постійно будуть стреси, ви будете розриватися між однією країною і що робити. Хоча там практично ви розумієте, що вам тут краще буде, але ж чоловік там чи там дружина там, і вони постійно вас розповідають, що в Україні краще, чи там в іншій країні краще, будь-де краще, якщо ви не зможете знайти компромісу. Це також є дуже важливою причиною. Третя причина – це робота. Якщо ви в Україні заробляли, наскільки я так розумію від розмови з моїми знайомими, від 20 тисяч гривень, І у вас мали своє житло, плюс там ще чоловік скільки заробляв, то вам в Німеччині буде ну, не досить сильно комфортно певний період часу. Ви розумієте, що в Україні у вас були гроші, і все у вас в Україні було, і там і автомобілі, то економічна ситуація ваша в Україні точно, можна сказати, якби приблизена до німецької, тому що в Німеччині також високі ціни, якщо взяти до уваги те, що житла у вас немає, і поки ви там житло купите, то це ще дуже багато років пройде, а принаймні в Україні є житло, тому це буде також однією з причин. Та? Якщо ви, я так бачу, не звикли взагалі працювати, ну є таке, що там жінка, вона вдома сиділа, або там в неї багато дітей було, або там чоловік заробляв, або батьки допомагали, а тут жінка приїхала, їй треба щось вирішувати, працювати, і ви не звикли працювати, це вас некомфортно, ви не знаєте, що робити, якісь там <laughs> навіть на курси ходити для вас є некомфортно, точно вам тут також буде некомфортно, тому що тут же немає нікого, хто за вас, хто вам допоможе і хто вам буде допомагати, працювати і так далі. Ясно, що краще повертатися в Україну, де за вас подбають і де за вас там все роблять будь-що. Та? І остання причина, коли ви всього боїтеся. От я бачу такі категорії людей, коли я кажу, там, от підпишіть договір на житло, вони бояться, тому що їх там обманять. Біжіть на роботу, і там треба підписати, ні, вони там бояться. Я кажу, там можна жити в селі, поїздити, ні, вони бояться. Тобто це всі такі елементарні проблеми, які на сьогоднішній день для пересічного громадянина там, Німеччини, чи принаймні мене, бо я знаю німецьку мову, не є дуже не є такими великими, але для людини, яка зазвичай, ну, можливо, також звикла жити таким якомусь своєму житті, десь в своєму містечку, і тут її перевели в якесь інше місто, і це виходить, що треба вийти з свого зони комфорту, треба щось повирішувати, треба з чимось розібратися, а ви до цього не звикли. Ну, так, і не треба себе теж тут так само переконувати, просто варто розуміти, що тут треба по-іншому. Ну, тобто тут життя взагалі по-іншому, і для того, щоб навчитися тут цього життя, треба якихось кілька років тут прожити, хоча б щоб елементарно зрозуміти, як тут все функціонує. Але якщо ви боїтеся в цьому розбиратися, боїтеся всього, то ясно, що це не для вас. Ну, це всіх таких 5 пунктів, на які на сьогоднішній день я зібрала. Якщо ви ще якісь пункти бачите тут, ви знаєте, то напишіть мені в коментарях, обов'язково поставте лайк, тому що я ці всі відео записую в свій час, за це я нічого не отримую. І мені моє винагорода буде від вас лайки, коментарі. Дуже дякую і почуємось в наступних відео.